Для мене музика – це моє життя.
Музика – це не просто вид мистецтва, а сенс мого буття.
Загалом музика для мене значить досить багато. Раніше це був засіб для самовираження, але зрештою все обернулося на те, що це стало роботою мого життя.
Музика для мене – це прояв себе.
Музика для мене – це улюблена справа мого життя. З днем музики! У-у-у! Чокайся, Всеволод!
Музика для мене – це вираження вищого ідеалу буття.
Секунд на п'ятнадцять нормально буде?
Да.
Музика для мене – це щось, що можна порівняти з релігією. Це м, незліченний кладязь образів та сенсів, які вкладають люд, е, люди, і цим самим об'єднують величезні маси людей. Для мене це наче релігія.
Для мене музика – це наші почуття, наша любов і наше ставлення до цього світу, до наших емоцій і до близьких людей. І в першу чергу до себе самого, бо через музику ми втілюємо свої емоції і своє життя.
Музика – це гармонія.
Це щастя.
Це праця. Це душа.
Музика для мене – це чотири години здорового сну.